Десь недавно, ну добре, трошки давніше, більше як 15 років тому, такий з'явився фільм, називався «Код да Вінчі». То, таки всі знають люди, о, то таки почали говорити там всілякі речі. Кажуть, що церква, чому то церква одні прийняла Євангеліє, а другі не прийняла, а то є всілякі Євангеліє. Дорогі сестри і браття, бо хотіла і прийняла, а ті, що не хотіла, ті не прийняла. Знаєте чому? А тому, дорогі сестри і браття, що Біблія – це книга церковна. У церкві і для церкви, і церквою створена. Святий Дух надихав тих письменників, які писали для церкви. І вона має смисл тільки у церкві. І якщо церква, досліджуючи древні письмена, подивилася, що там не те, що зберігається у скарбі віри, противиться науці Ісуса Христа, що там різноманітні видумки і обман, то церква рішуче і спокійно всі ці чудові пам'ятки древньої літератури вона просто не взяла до уваги, тому що вони не церковні і тому до Біблії не могли належати. Але коли церква, єпископи на соборі виявили, що оці слова, які написали Марко, Лука, Іван, Матей, Павло, Петро, Юда, Яків, це слова натхнені Богом, і вони безпосередньо є Словом Божим, то церква це усталила, і більше це не можна змінювати на догоду, наприклад, новим часам, політичним системам або чомусь подібному. І так Святе Письмо стало конституцією церкви, найголовнішим виявом Божого Слова, на який ми завжди взоруємося. І ці речі, дорогі сестри і браття, нам треба знати. Ці речі треба повторювати і в них шукати відповіді на наші питання і самим себе переконувати, яке місце церкви, Святого Письма і Святого Передання у нашому житті.